Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Чим жило місто та регіон цього дня, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Ударили по кишені. Через непопулярні рішення Нацбанку вкладники втрачають збереження у валюті. Увага, ремонт! Дороги латають в усіх районах міста, а подекуди впорядкування шляхів переросло у масштабну реконструкцію. Довга дорога до дитсадка. На одне місце у дитячих закладах як мінімум претендує п'ятеро малят. В усіх чотирьох районах міста у розпалі ремонт доріг. Початок осені виявився теплим та недощовим. Такі обставини лише сприяють роботі комунальників. А от чи гарантують шляховики довший термін експлуатації магістралей, дізнавалася Ілона Варава.
Цілий десант шляхової техніки працює на міжквартальному проїзді по вулиці Академіка Корольова, шістдесят дев'ять дріб один. Робота кипить з самого ранку. Дорожники поспішають, упоратися потрібно, поки дозволяє погода. Вже зняли верхню частину ґрунту, прибрали старе асфальтне покриття, засипають гравій, а незабаром з'явиться тротуар. Місцеві жителі задоволені, на ремонт чекали давно. Незабаром доступною стане дорога до школи.
Приводят в порядок, и, и нам удобно будет ходить, и машинам удобно будет ездить, и школа там, э, гармония, куда подъезжают, детей от- привозят. Все хорошо.
Буду веселиться, буду кататься, э, хорошую дорогу построили. И б- веселиться все дети будут, будут приезжать, э, кататься, машины даже не будут наезжать на ямы.
Академіка Корольова – це єдина ділянка ремонту. Низку вулиць Одеси вже відремонтовано. Серед них і територія біля Одеського аеропорту. На площі нанесена нова розмітка. Встановлені знаки дорожнього руху згідно зі схемою, затвердженою в ДАІ. Для паркування автомобілів виділено дві автостоянки. Запущено рух тролейбусу номер чотирнадцять. Ремонтні роботи тривають у всіх районах міста. Серед найбільших вулиць – Щорса, Гайдара, Академіка Заболотного та інші. Обмежуватися лише асфальтуванням не збираються. Подекуди реконструкцією передбачено й заміну інженерних систем.
Не просто дорожное полотно, это и ливневая канализация, это освещение обязательно. Это все то, что это и э, тротуарная плитка, тротуары, э, восстановленные тротуары. Все то, что входит в поня- в понятие вот не просто дорогу сделать, надо же еще, чтобы люди ходили где-то. Это все должно быть сделано по уму, грамотно, чтобы уже служило.
Водії автотранспорту перші, хто відчуває дорожні перевтілення. На запитання щодо благоустрою міста одразу дають свої поради.
Надо, чтобы посмотрели на знаки, потому что многие знаки закрыты ли- деревьями и не видно. М, Разметку вроде делают, стараются, видно.
Ну, конечно, надо, чтобы гаишники не стояли за углами и ловили нарушителей, чтобы контролировали движение.
Самое главное, чтобы дорога была. Меньше аварий будет.
З тим, що аварій в Одесі поменшало, погоджується і в ДАІ. І причина тут не лише у зменшенні кількості авто на дорогах і профілактичних заходах. Ключову роль все-таки відіграють добрі дороги. Порівняно з іншими містами України, в Одесі вони справді кращі. Ілона Варава, Катерина Чабан, Олександр Кремльов, Георгій Дячик.
Більш предметно займуться в Одесі пляжами. Незабаром буде створено робочу групу, яка має розробити правила облаштування та експлуатації пляжів. Розпорядження про це вже підписав міський голова. На підготовку проекту рішення відводиться час до першого грудня. Обов'язкова умова – врахування пропозицій громадськості. Очолив групу заступник міського голови В'ячеслав Шандрик, заступником обрано громадського діяча Леоніда Штекеля. Контроль за виконанням цього розпорядження залишається за мером. Антикризові заходи Нацбанку України, які набрали чинності з другого вересня, вилилися проблемами для валютних вкладників. Депозити у доларах та євро прирівняли до карткових рахунків, і тепер їхні власники можуть отримати на руки тільки гривню. Одесити від таких новацій не в захваті, а от економісти навпаки вважають їх дуже доречними.
Відтепер усі грошові переводи у іноземній валюті будуть видавати лише у гривневому еквіваленті. Крім того, заборонили знімати євро та долари по платіжним картам. Найбільше від таких операцій постраждають заробітчани, які пересилають додому зароблене у іноземній валюті. З економічної точки, кажуть одеські експерти, такі нововведення виправдані. Вони сприятимуть укріпленню гривні і виведуть на ринок тіньові потоки валюти.
Эта ситуация абсолютно нормальна, потому что вот сложно себе представить, что вы пересылаете деньги, например, в С Ш А, вам выдают не доллары, а что-то другое. Э, Поэтому то, что э, если э, деньги пересылаются из Европы, при этом э, получатель в Украине э, хотел бы скрыть получение этих денег, потому что можно легко получить э, иностранную валюту в случае открытия счета в Украине.
У жителів нашого міста думки з цього приводу різні. Ті, кого новації не вдарили по кишені, судять про них теоретично.
Ну, взагалі це залежить від людей. Ну, комусь буде зручно, комусь ні. Хтось буде потім е, знову йти в банк, якби е, пере, е, з- ну, міняти ці гроші.
Все это дел- должно делаться разумно, ци- цивилизованно. А потому что если наши власти довели народ до такого состояния, так а что людям остается делать? Все хотят выжить в этом мире, правильно?
Містянам, які взяли кредит у доларах чи євро, не до балачок. У них зараз період затяжних виплат. Курс валюти підскочив, отже і сума заборгованості теж. Тепер доведеться переплачувати майже вдвічі. Емоції вже не приховує ніхто.
Я в шоке. Они о людях вообще не думают, вы понимаете? Э, Кто взял квартиры в кредит, кто кредиты понабирал, полностью загнали уже, грубо говоря, Это ужас с этим долларом.
Зазначимо, що американська валюта за сьогоднішню ніч здорожчала на п'ять копійок. Торги по зеленому на Міжбанку України відкрилися на рівні дванадцять дев'яносто — тринадцять двадцять п'ять гривень. Катерина Чабан, Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Одеса готується до Дня партизанської слави. Основні заходи двадцять другого вересня мають пройти у одноіменному сквері на Ленселищі. Нині тут розпочалися роботи з благоустрою. Окрім того, що територію приберуть від сміття та обріжуть дерева, у сквері пофарбують та відремонтують лавки, а ще зроблять вуличне освітлення. Загалом буде встановлено п'ять опор. Благоустрій також передбачає асфальтування алеї, а школярі висадять у сквері троянди. Зазначу, що сквер партизанської слави, який раніше був більше схожим на смітник, почали відроджувати лише два роки тому. Тоді тут з'явилося близько двохсот дерев та пішохідні доріжки. У сквері встановили дитячий ігровий майданчик і заклали алею ветеранів Великої Вітчизняної війни. Власне, тоді ж відновили сам пам'ятний знак «Сквер партизанської слави». Нині тут регулярно проводяться уроки патріотичного виховання та урочистості з Дня перемоги і партизанської слави. Стереотип про те, що до дитячого садка не можна потрапити, розвіюють одеські матусі. Якщо цілеспрямовано йти до мети, то максимум за вісім місяців проблему реально вирішити. Та чи усім так таланить і які секрети можна перейняти у тих, хто у цій справі вже набив руку, дивіться у наступному сюжеті.
Віддавати дитину до дитсадка чи ні – справа індивідуальна. Більшість батьків вирішувати цю дилему починають, коли дитині виповнюється два-три роки, або коли у матусі закінчується декретна відпустка і потрібно виходити на роботу.
Нет, мы еще не оформлялись даже. Дети сейчас очень часто болеют, понимаете, и как бы эм, у моих кумовей, всех и знакомых, ребенок ходит три дня в садик и две недели лечится. Поэтому мы сидим дома, нам проще пока что так.
Втім, часто густо у цій справі ключовим фактором стає навіть не передбачливість матусь, а пошук вільних місць у дитсадку. Про одеські черги вже ходять легенди. Кажуть, аби потрапити до дошкільного закладу, потрібно займати чергу ще з пологового будинку. Проте матусі, з якими ми поспілкувалися на вулиці, ці стереотипи розвіяли.
Мы восемь месяцев где-то стояли на очереди.
Очень быстро ре- зарегистрировались в интернете, и все.
Я думаю, что это легкая процедура на самом деле. Вот, исходя из всех мамочек, которые попали в сад, все очень легко, быстро. И, эм, ну, я думаю, особых вопросов не возникает.
Не скаржаться матусі на перевантаженість дошкільних установ. Якщо дитсадок відкрився переповненим, не факт, що таким він буде упродовж всього року.
А пока хватает, ну, потом они начинают болеть, и даже лишние <laughs> появляются.
Проте в більшості дитячих садочків міста групи справді переповнені. Виховательки доглядають по сорок малюків. Садочки на таку кількість дітей не розраховані. Лише у Київському районі Одеси кількість влаштованих дітей відповідає кількості тих, хто ще стоїть у черзі.
Очередь у нас достаточно большая. У нас э, двадцать шесть дошкольных учреждений в Киевском районе.
Э, Мест около трех тысяч, а детей входит, э, конечно, б- работаем с перегрузом, около восьми тысяч посещает. И примерно такая же цифра детей находится в очереди.
Проблему браку місць у дошкільних установах вирішити за один рік нереально, але певні зрушення у цьому напрямку є. Дві дошкільні дитячі установи мають з'явитися у місті вже у жовтні. Будівництво ще однієї розпочато на селищі Котовського. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Понад трьохсот експонатів надійшло до фотовиставки Одеського зоопарку «Пишемо історію разом». Експозицію, до участі якої залучилися навіть мешканці інших регіонів, покажуть у жовтні. Саме тоді звіринець святкуватиме свій дев'яносто другий день народження. Про унікальні світлини, які зберігалися у сімейних архівах, дивіться у сюжеті Катерини Чабан.
дев'яносто другу річницю з дня заснування Одеський зоопарк святкуватиме разом зі своїми відвідувачами, нинішніми і тими, хто пам'ятає його ще на зорі становлення. Який вигляд мав звіринець майже сто років тому, розкажуть хіба що місцеві старожили та збережені фотокартки у сімейних альбомах. Саме такі світлини організатори хочуть бачити на виставці «Пишемо історію разом». Експозицію мають представити вже у жовтні.
Мы делаем совместную такую выставку, и она будет открыта у нас к нашему девяносто двухлетию.
Фото, які вже стали історією, надходять до звіринцю не тільки з Одеси. Згадки про заклад зберігаються у різних куточках України. Вони зроблені у різні роки, але є серед них і ровесники зоопарку.
Собрали довольно много. Эм, в основном это идут эм, фо- старые фотографии. И эм, э, собрали уже м, более, более трех сотен. У нас есть фотографии э, с тридцать восьмого года, тридцать девятого года. Есть фото и м, более раннего периода, вот тогда, э, когда с двадцать второго года, когда зверинец э, этот, ну, можно сказать, мыкался по Одессе. Э, Есть даже некоторые такие снимки. То есть э, очень старые фото.
Фотоекспозицією у свій день народження зоопарк не обмежиться. Програму святкування складали з урахуванням інтересів відвідувачів різного віку.
У нас будет э, на, м, посвященный нашему девяносто двухлетию э, День пеликана, так называемый, потому что пеликан — это символ нашего зоопарка, который состоится э, четвёртого октября. У нас будет очень большой праздник.
Нещодавно у зоопарку з'явилися маленькі леопарди. З роками і їхні фото стануть раритетними. А ще звіринець готується прийняти нових підопічних, розголошувати яких саме працівники зоопарку не квапляться.
У нас еще родились вот э, леопарды, совсем малыши еще. Мы э, будем еще <clears throat> в обмен на наш молодняк будем брать еще животных. И э, я не буду сейчас называть, какие виды, потому что это <clears throat> ну, как бы все работники зоопарка очень суеверны. Говорить заранее о том, что у нас родится или что мы привезем, это э, как бы не принято. <clears throat> Но в любом случае, как только это будет появляться, у нас будут еще новые виды, будут новые питомцы. Э, мы, конечно, будем сразу об этом говорить, будем их показывать.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
З десяти опитаних нами одеситів аж семеро встигли відпочити на морі цього літа. Більша половина людей намагалася поєднувати роботу з відпочинком. Декому навіть вдалося побувати за кордоном або відвідати найбільшу зелену зону нашої країни – Карпати. Враженням містян збирала Ілона Варава.
Палке літо, спекотне сонце та море. Одесити мають власний курорт у своєму місті, чим і користуються.
На море. Никуда не ездили, не получилось, он маленький. В Одессе тоже неплохо можно отдохнуть.
Лето на море провели. <laughs> Лето на море, вечером парк. Все, вот так.
Наступним місцем відпочинку, котре вдалося відвідати, виявилися Карпати. Для одеситів важливо змінити краєвид, подихати свіжим повітрям та попити мінеральну водичку.
Я была в отпуске, хорошо провела очень. В Карпатах была.
Ездили мы за город, на море, дышали свежим воздухом, палатками ночевали на берегу моря. Было очень интересно. Ам, Куда мы еще ездили? Ну, мы планируем еще в Карпаты поехать, но мы пока еще там не были.
Є люди, у котрих виникли певні проблеми з відпочинком. Тепер вони усім радять, їдучи за кордон, особливо відповідально перевіряти туроператорів.
Получилось поехать э, в Болгарию в конце июня, начало июля. Вот, но поездка была омрачена тем, что э, туроператор кинул нас, тех, кто приехал, и первое, как бы, м, я, честно говоря, на камеру <laughs> неудобно разговаривать. Но, в принципе, в последующем все равно получила удовольствие от э, отдыха.
Проте скористатися очікуваною відпусткою вдалося не всім. Багато, особливо чоловіків, між забезпеченням родини і відпочинком обрали перше.
Я работал этим летом. Денег не хватает, поэтому. Ну, на море были раз пять за все лето. Ну, с ребенком жена в основном ездит. Я не имею возможности, к сожалению.
Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Усім, хто не встиг відпочити влітку, раджу надолужити втрачене нині, адже море в Одесі ще досить тепле і погода не дощова. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше новин вже у наступних випусках. А про все, що варто уваги, повідомляйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось.